Дорога родина, зробив собі такий легенький перекусончик, і зразу прийшла думка в голову. Не дозволяйте негативним людям орендувати приміщення у вашій голові. Краще дозвольте невеличкому смачному перекусончику орендувати приміщення у вашому животику. Негативним людям не дозволяємо орендувати приміщення в голові, а смачному перекусончику дозволяємо орендувати приміщення нашому животику. Всім смачного! Приготував собі на перекусончик, пожарив таку бараболю, оформив у такому вигляді. Дивіться, смакота те, що треба. Чотири бутербродика зробив і такий салатик легенький зробив. З кабачка, з моркви і там багато чого. Ну і томатний сік. Буду пити за ваше здоров'я, за ваше щастя. Все, всім смачного. Сам перед толкаю тост. Дорога родина, бажаю, щоб ви були щасливі, здорові, не хворіли і бажаю всім миру за вас. І щоб всіх були всі рідні, живі, здорові, крепкі, і всіх були кохані люди, щоб ніколи ніхто не зустрічав старість самі, щоб доживали до старості і старість проживали разом з коханою людиною, з дітьми, з внуками. Ой, щось аж трохи сльози закотились. Все, давай.